Доброго раночку, дорогенькі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я Любов. Сьогодні ранок, хочеться щось смачненького до кави, і не просто смачненького, а корисного. Сьогодні ми приготуємо ось такий Коляня привіз, такий житній хліб, зовсім свіжий, свіжий. Теплий. У мене є авокадо, у мене є червона рибка така. Це ми купуємо, така вона пластинками. Бюджетно. Я взяла, зірвала тільки що ось такий листочок базиліку, він якраз підійде. У мене є прованські трави, зовсім небагато потрібно. І, звичайно ж, авокадо і оливкова олія, вони гарно дружаться, так як і червона рибка. А я нарізаю хліб такі тоненькими пластиночками. Я буду робити таке, як бутербродом, але можна зробити, я зараз вам покажу, як можна зробити і ще навіть на святковий стіл. Так, це ось такі в мене є шпажки. Ми з вами зараз зробимо смакоту. Присолювати не потрібно. Чому? Тому що <clears throat> у приправах і в оцій олійці в ній є трішечки така ось, ніби гірчинка, і отака вона зовсім отак, просто отак поляпати, не, не налити, ось так, по декілька краплиночок. Якщо у вас є дозатор, то взагалі. Бо мій дозатор іноді не спрацьовує, бачите. <clears throat> Так, ось так. Тепер притрушуємо прованськими травами. Можна італійськими, можна прованськими, але обов'язково з таким, з такими нотками. Тому що саме авокадо, воно дуже поєднується з такими якимись, ну навіть, навіть не знаю, як сказати, таке відчуття і така атмосфера від цих трав. От ніби ти правда, десь там на, десь в Провансі, десь в Італії, і це на цих їхніх горах, де оце так, так, по-особливому так пахне. Кого нема, то, звичайно, можна, звичайно, щось там покласти. І ось тепер беремо, <clears throat> якщо занадто велика, отакий шматочок, то можна розрізати його.
Отак я розріжу. От. І ось тепер отак викладаю. Дивіться, як гарно виходить. І ось зараз собі покладу ось так по, по листочку таку смачненьку базиліку. Ось така у нас краса вийшла, дивіться. Можна на святковий стіл зовсім, навіть або друзі, коли як прийшли до вас. Гляньте. Кава готова. Канапки наші готові. П'ємо каву. І життя продовжується. І пам'ятайте завжди, що не завжди так буде. Чи то у вас все добре, все ідеально, і ви вже носа підняли, думаєте, пам'ятайте, що не завжди так буде. І коли у вас все погано, от все валиться з рук, або хтось захворів, або от в країні зараз таке відбувається. Пам'ятайте, що теж пам'ятайте, що не завжди так буде. Тому хай Господь благословляє вас кожного і береже. Дякуємо нашому З С У і прославляємо нашого Господа. Тому що все в його руках. Ось така смакота.